Наші бійці почали використовувати комбіновані атаки своїх дронів.
Решение Совета Украина-НАТО – это путь к новой эскалации.
Спочатку вони заганяють в окоп ворожих солдатів за допомогою повітряного дрону, а потім, коли ті вже не контролюють свою ділянку, до них заїжджає сухопутний дрон із потужною міною та підривається. Це дуже ефективно. І було б добре в майбутньому додати ще систему такі підходи. До речі, літаючий дрон зараз виконує по суті роль мінометного розрахунку, який змушує ворога ховатись та не володіти тактичною ситуацією.
Кілька зрізів у цьому питанні. Перше і найголовніше – це, направду, безпрецедентний пакет у частині, що стосується його величини, тобто розміру. Якщо уважно стежити за усіма пакетами, котрі виділяли нам Сполучені Штати Америки, то на противагу дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році він дійсно дуже великий, найбільший. Момент другий. Унікальність цього пакету полягає в тому, що в ньому законодавець, тобто Конгрес, прописав дуже цікаву систему, про яку не говорив лінивий, Атакамс. Ми маємо хороші машини для їхнього запуску М сто сорок два «Хаймарс» і М двісті сімдесят. Нагадаю, що як країна-оператор ми друга за запасами саме цих ракет. І отут дійсно лежить філософія нашого успіху в частині контрнаступу. Чому? На складах в американців різних модифікацій більше ніж дві тисячі таких ракет. Якби ми отримали хоча б п'ятсот-шістсот, це точно би змінило філософію нищення логістики на далеких відстанях, у першу чергу залізниці. дев'яносто відсотків все, що ворог довозить у зону окупації, довозить залізницею. І якби це дійсно стало під системний вогневий контроль, але що мається на увазі системний вогневий контроль? Це не одна-дві ракети, як зараз спрацювали по Джанкою. Прекрасно, дуже хороший результат. Загинуло кілька зенітно-ракетних установок, але цього замало. Отакий результат має бути щодня. І от якби ми так попрацювали кілька тижнів, то дійсно передумови для контрнаступу могли би скластися. Але все буде залежати від того, що ми побачимо найголовніше у першому пакеті допомоги. Та чому немає? І це цілком ад-, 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 адекватне зобов'язання. Розуміємо, що весь Кримський пів-, півострів з півночі на південь це двісті п'ятдесят кілометрів, плюс до-, до-, додаємо зону окупації в межах до ста кілометрів, і потрібна ще буферна зона для самої машини, щоб вона була у безпеці, це мінімум двадцять-тридцять кілометрів. Тобто, якщо брати модифікацію М сорок вісім і М п'ятдесят сім і один, саме вони на відстань до трьохсот кілометрів, то можна повністю виорати Кримський півострів. Нагадаю, що умовно від Керчі до Гуляйполя у м-, у межах до двохсот сорока кілометрів. Прекрасні умовні локації для, е, кінцевого упідводнення цієї стратегічної логістичної артерії. Бо, знову ж таки, більшу частину все, що довозять у Крим, довозять залізницею через цей Кримський півострів. Абсолютно законні цілі, і оці ракети точно би з ними упоралися, але знову ж таки, одна, дві, три, п'ять ракет Не міняє погоди. Чому? Якщо навіть упаде одна секція чи розтрощимо одну опору, вони це зможуть відремонтувати. Треба поставити так вогневу роботу, щоб ремонт був неможливий. І тоді не швидше, підкреслюю, не швидше, ніж за три-чотири місяці буде якийсь результат. Плюс маю нагадати, мінімум шість великих десантних кораблів двох класів, проект сімсот сімдесят п'ять і Тапір. Один бере на борт до п'ятисот тонн вантажів, другий до тисячі тонн вантажів. Це також треба вирішувати. І це вирішується. Ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM іде до, у комплектації до еф шістнадцять. Дві може брати на борт. Найбільша дальність до дев'ятисот кілометрів. Не кажучи вже про вдосконалені наші надводні і підводні системи, які можуть оп- оперувати у безпілотному режимі у межах до сімсот-вісімсот кілометрів. В комплексі. Все має вирішуватися в комплексі. Немає якоїсь однієї унікальної вундерваффе, яка одним ударом щось вирішить. Тільки разом.
Вчора дуже цікавий аналітичний матеріал опублікував Стокгольмський інститут дослідження проблем миру. Там порахували глобальні військові витрати нашої планети на війну. І от вони сягають наразі дві цілих чотири десятих трильйона доларів в двадцять третьому році. І це означає приблизно сім відсотків зростання витрат на військові потреби в порівнянні із попереднім роком. Тобто темпи зростання були найвищими з моменту дві тисячі дев'ятого року. сім відсотків додаткових витрат на війну. Чи свідчить ця історія про те, що світ реально підходить до військових конфліктів на сьогоднішній день, чи поки що спостерігається якась певна розслабленість і всерйоз економіки, найбільші економіки світу, те, що зараз відбувається, зокрема і в Україні, поки не сприймають?
Ну, Радянський Союз свого часу на, на піку своєї мілітарної потужності тільки один Радянський Союз втратив у межах від шести до восьми відсотків валового внутрішнього продукту, принаймні так кажуть відкриті історичні документи, це десь середина, кінець вісімдесятих. І дійсно це підірвало його могутність як таку, а мілітаризація зараз виходить на, на рейки свого нарощування і буде, і буде продовжуватися. Чому? Неодноразово ми повторювали, що Ялтинська система міжнародних відносин зруйнована, вона постала за результатами Другої світової війни, і наступна п'ята система міжнародна не напишеться в інший спосіб, як через каскад малих, великих і середніх воєн. А можливо навіть одна велика світова. Моя персональна позиція в історичному сенсі, що ми у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році не навчилося людство жити мирно, не навчилося людство використовувати інструментарій дипломатії, і е, сила груба, фізична і далі залишається основним аргументом, а тепер повернулася ще з більшою силою у тому, що називається геополітика. Так воно є, так воно було і, на жаль, так воно буде. І ці процеси будуть тільки наростати. Si vis pacem para bellum. Хочемо миру, готуємося до війни.
На надання Україні великого пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки, звісно ж, відреагували в Росії. Там і Пєсков, і Лавров, всі-всі-всі почали а, здіймати лемент. І от, власне, міністр закордонних справ Лавров знову заявив про те, що підтримка України ключовими державами Заходу створює ризик ядерної конфронтації. Єдина маленька деталь: раніше мова йшла про загрозу ядерного удару по Україні, а тепер Лавров акцентує на тому, що під ядерним ударом уже партнери, які надаватимуть розлогу допомогу. Знаємо, що британці нам пообіцяли великий пакет допомоги після того, як Штати от, власне, прийняли у суботу рішення, і тепер погрожують уже і британцям, і американцям.
Дуже, дуже, на їхню точку зору, така правильна гра при дуже поганих умовах. Класичний гебелівський принцип: я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. І вони в, особливо в вигляді своєї бидломаси це обличчя втратити не можуть. Ми розуміємо, що тиранія тримається виключно на зовнішній риториці пошуку ворогів. І от вони цих ворогів шукають. А якщо направду росіяни переводять риторику із удару по Україні уже у жупел удару по великих світових демократіях, то це означає, що великі світові демократії, перше, втрачають страх перед цією тиранією, і друге, направду роблять все так, як треба. Чим більше зброї, тим краще. Чи де та точка неповернення в частині ядерного апокаліпсису? Даруйте, мені видається, на планеті Земля немає найсвітлішого розуму, який би міг це прорахувати.
Наостанок про наше внутрішнє хочу запитати. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко, який був призначений на цю посаду у березні, свіже прізвище треба запам'ятовувати, повідомив, що Радбез розробить, розробить, планує розробити українську доктрину щодо післявоєнного планування. Чи є у вас розуміння, що повинно входити до української доктрини післявоєнного планування, і чи не рано ми починаємо над цим думати, чи спершу варто було б, мабуть, війну виграти, а потім планувати післявоєнні справи? Чи ці два треки можуть проходити паралельно?
Не, вони проходять не паралельно, вони проходять разом. Це нероздільні е, сіамські близнюки, і розділяти їх не можна. Абсолютно правильний, мудрий крок. Маю нагадати, що американці єдина країна на планеті Земля, котра в частині оборонного планування виробляє документи на п'ятдесят років уперед. Ну, вони ж розумні люди, вони знають, що роблять один проект еф двадцять два розрахований на сімдесят років, і туди передбачається інвестувати півтори трильйона доларів. При, при, причому це все було розроблено ще далеко до початку цієї війни. Най, найголовніше, що маємо розуміти у цій доктрині, це оборонний уклад нашої держави. Не плутати з армією, не плутати з оборонним блоком. Що це таке? Найголовніше – це мислення звичайного громадянина, готовності захищати свою країну і своє власне життя зі зброєю в руках. Дуже простий приклад. Ізраїль. Хамас ударив у жовтні минулого року, вище воєнне політичне керівництво цей удар пропустило, однак звичайні мешканці не пропустили. Безліч кібуців стали до бою і дали лютий відсіч Хамасу. От що мається на увазі у цій доктрині, і найголовніше і центральне у цьому явищі є опірність громадянина. Така сувора дійсність.